Вітаю всіх. Ну що ж, я хочу зробити відео для міста Запоріжжя. Це буде відеопорада, любі мої. Скажу так, у вас якась неадекватна зацикленість. Є проблеми, <clears throat> є великий спір за територію, тому що обі сторони цю територію хочуть. І у вас оце постійне питання: окупація, не окупація, навіщо? Я не бачу в цьому сенсу. Я це кажу як житель Харкова. Я ж не дивлюсь по Харкову, якщо ви не помітили. Я не дивлюсь це, бо я не хочу це дивитись. Це потрібно дивитись майже кожні декілька днів. Навіщо? Я не буду це робити. Принципово. Я роблю вас так же, як і Харків. В цій плоскості я вас звожу в одне. Чому? Тому що сенсу нема. Реальності ми бачимо. Те, що відбувається, ми бачимо. Тенденції ми бачимо. Зреагувати ми всі встигнемо. Як буде треба. Зрозумійте ви нарешті. Одне. Вимога для нас одна, для всіх. Реагувати на реальність. Реагувати на поточні події. Все. Тому Запоріжжя, порада для жителів міста Запоріжжя, які хвилюються за долю міста. Порада для жителів міста Запоріжжя, які хвилюються за долю міста. Давайте. Порада, як завжди, три карти. Вибирайте собі варіант. Змія. Там кубло, там велика політика, де вас не спитають. Так, перша карта. Любіть своє місто, насолоджуйтесь ним і прибирайте негатив. Насичуйтесь любов'ю і позитивними емоціями. Друга. Складнощі. Якщо вам так складно, якщо ви не вивозите ситуацію, враховуйте, де ви проживаєте. Що мені вам сказати? Кому випала ця карта, ви починаєте не витримувати цей тягар, який на вас ліг. Просто не вивозите ситуацію. Майте на увазі. Третя карта у нас що? А третя карта — це якби дуже віддані люди міста Запоріжжя і які не бачать себе в іншому місці. Давайте подивимось. Ще докладу. Інформацію фільтруємо, дуже обережно читаємо, тому що ви дуже піддаєтесь інформативним вкидам і вами легко маніпулювати. Майте на увазі. Просто для вас не випало жодної прям поганої карти. Це інформація, це послання, інформація. Ось. Це не корабель, це не лелека, це не роздоріжжя. Тому поки що ситуація досить стабільно важка. Назву це так. Поради вам є, враховуйте.